Бюджет 2014 року виконаний на 104%. Зарплати видані, борги сплачені, допомоги нараховані. Правоохоронці затримали чоловіка, який побив учасника АТО. Переможцями конкурсу «Успішна пані Чернівців-2014» стали двоє учасниць – переселенка зі Сходу та буковинка. На п'ятому каналі події вівторка, 23 грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас. Бюджет 2014 року виконаний на 104%. Головний фінансист області Єлизавета Пушко-Цибуляк запевнила журналістів, незважаючи на складну ситуацію в країні, змогли і зарплату бюджетникам виплатити, і борги погасити, і всі соціальні допомоги нарахувати.
Єдина область, яка по Україні не отримувала додаткових якихось ресурсів, не просила і не допустить виплату заробітної плати за грудень у січні місяці.
Загалом, в порівнянні з минулим роком, Буковина заробила більше на 30 мільйонів гривень, а от над формуванням бюджету на наступний рік ще працюють, оскільки чекають великих змін через децентралізацію.
Вантаження на місцеві бюджети 124,5 мільйони, були певні матеріальні цінності, заборгованістю. Ми розрахувалися порога потреба в цьому відділенні.
Але вже відомо, що тепер його наповнення найбільше буде залежати від роботи сільських та міських рад.
Галузь охорони здоров'я, це більше на 11. Сьогодні територіальна громада і сільський голова буде він в умовах стимулювання. Він буде сьогодні зацікавлений наростити податкову базу, ці кошти залишаться в нього. Вони не будуть перерозподілятися, що в нього його заберуть. Але він сьогодні, якщо раніше він міг скласти деякий сільський голова руки, чекати, поки дадуть дотацію, то сьогодні він має сам працювати на те, щоб були надходження. А в цьому є позитив. Податок на нерухомість певною мірою, більш конкретизований податок на ту ж по тій же платі за землю, який повністю залишатись буде в територіальних громадах, і є зацікавленість контролювати використання тих же земельних ресурсів.
Тому, радить фінансист, вже зараз треба працювати над тим, аби збільшувалась кількість підприємств, вкладалися інвестиції та зникла тіньова економіка.
Вам основні новації, я так екологічного податку, рентної плати, це в бюджет. Це 100% плати.
Адже вже наступного року саме місцеві бюджети будуть утримувати всі освітні та лікувальні заклади, тому грошей треба буде більше.
Нове таке, скажімо, напрямок, який осіб із значними доходами.
Чи розпочнеться четверта хвиля мобілізації після Нового року, поки невідомо, оскільки відповідного наказу президента досі немає. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашим кореспондентам повідомив обласний військовий комісар.
Ми стараємося вже тут на початковому, так сказати, етапі допомогти.
Під час попередніх призовів система оповіщення спрацювала недосконало, а медкомісії не були готові до такого обсягу роботи.
Тобто ми будемо набирати і фахівців.
На ці недоліки, запевняє Віталій Чурай, увагу звернули. Каже, відбиратимуть військовослужбовців, як і попередньо, за спеціальностями та посадами.
Допомогу нашим лікарям. Ми будемо набирати і фахівців, і не спеціалістів, тому що не вистачає спеціалістів з метою їх підготовки І подальше використання за призначенням.
Військовий комісар сподівається, що буковинці проявлять свій патріотизм і боронити Україну зголоситься чимало добровольців. До речі, під час попередньої третьої хвилі мобілізації таких було майже 50%, а саме 300 буковинців. Серед них були і жінки. Правоохоронці затримали чоловіка, який побив учасника АТО. Інцидент стався у жовтні поблизу одного з більярдних клубів міста. Відпочинок для 42-річного атовця Олега Корабліна закінчився лікарняним ліжком. Чоловіка, який вижив після восьмиденного обстрілу Амвросіївки, жорстоко побили вдома. Зі зламаною щелепою та переломом лицевої кістки Олег опинився на лікарняному ліжку. Правоохоронці зрештою встановили особу кривдника. За нанесення тілесних ушкоджень йому загрожує 3 роки обмеження волі, повідомили в міліції.
Відпочивало дві компанії, ну і під час відпочинку між ними виник конфлікт, тому цей конфлікт перенісся на вулицю. Ну і де на вулиці один мешканець міста Чернівців, 23-річний, наніс декілька ударів учаснику АТО. Встановили всіх свідків, всю компанію, яка там була, і з однієї сторони, і з другої сторони. Тобто є свідки, які вказують на те, що цей громадянин побив, а також цей громадянин зізнався.
Рятувальники здали кров для хворих дітей та військовослужбовців, поранених в зоні АТО. Працівники управління Державної служби України долучилися до всеукраїнської акції та прийшли в станцію переливання крові у Чернівцях, аби допомогти онкохворим дітям та пораненим військовим.
До заходу долучилися всі пожежно-рятувальні підрозділи міста Чернівців. Ми віримо, що наша кров допоможе хворим діткам та захисникам України якнайшвидше одужати.
Гран-прі конкурсу «Успішна пані Чернівців-2014» отримали відразу двоє учасниць. Жителька Алчевська, хореограф Тетяна Паскаль, яка тимчасово проживає в Чернівцях через складну ситуацію на сході України, та чернівчанка, лікар Іванна Герасимчук. Загалом цьогорічний 12-й конкурс був незвичайний і через важку психологічну та моральну підготовку до нього, і через те, що половина учасниць – це переселенки, які з радістю погодилися приміряти для себе статус успішної чернівчанки. І те, що він був благодійний. Подробиці від Людмили Григорчук.
Олена переселенка. В Чернівці вона приїхала з Луганська ще влітку, коли там стало неможливо жити. Жінка-художниця і працює тут за професією. Облаштувала разом з дочкою невеличку майстерню. Взяти участь у конкурсі «Успішна чернівчанка» вважає за честь.
Эмоций масса, просто адреналина и вообще, ну, масса эмоций. Для меня самое главное в этом конкурсе – это вот брать в нем участие.
Загалом за звання успішної чернівчанки цьогоріч боролися 10 красивих, граційних та вдатних панянок. П'ятеро з них – переселенці з Криму, Донеччини та Луганщини. На сцені вони усміхнені, щасливі, але на душі страждають. Від туги за батьківщиною, від того, що зараз гинуть люди, від того, що Україна зараз часто плаче.
Думки, як хмари, у Алчевськ пливуть, у місто, де усе – батьки, кохання, їх не забудь. Але життя вирує, щаслива я, Бо я крокую впевнено Парижем буковинської землі.
Не тільки фізично, але й дещо морально важко в такий час приймати участь і показувати якийсь гарний настрій, але тим не менш життя продовжується, воно йде і, відповідно, людина чекає і сподівається на щось краще в житті.
Саме через такі настрої цього року, кажуть організатори конкурсу «Успішна чернівчанка», проводити було дуже складно.
Він дуже важко готувався, душевно важко готувався. Повірте мені, що те, що є макіяж на обличчі, це не значить, що в душі він є, він відсутній сьогодні.
Але саме завдяки конкурсу та успішним панянкам вдалося зібрати чимало коштів для учасників АТО. 40 тисяч гривень за проведення благодійного аукціону і майже 20 тисяч з продажу квитків на конкурс. А ще сцена вкотре об'єднала всю Україну. І це показав кожен конкурс. Привітання всі учасники в народному одязі, хобі у кожному просякнуте любов'ю до рідної землі.
Третій вихід – це буковинські вечорниці наші. Ми хочемо, щоб наші пані, які приїхали до нас в гості тимчасово в Chernivtsi, побачили наші традиції. Нехай колядують з нами, нехай вчать. А хто ж їм розкаже про Західну Україну, як не ми, як не успішні пані? Нехай везуть нашу культуру назад до себе, нехай вони навчаться цьому всьому, тому що інакше бути не може. Ми дуже довго один про одного не знали того, що мали би знати, тобто правду.
Гран-прі конкурсу «Успішна пані Чернівців-2014» отримали відразу двоє учасниць – жителька Алчевська, хореограф Тетяна Паскаль та чернівчанка, лікар Іванна Герасимчук. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Діди Морози, Снігуроньки та казкові персонажі, котрі працюватимуть під час новорічних свят, також сплачуватимуть податки. Працівники Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області нагадують, що всі казкові герої казковими залишаються лише під час святкування. Опісля зобов'язані завітати до податкової служби за місцем реєстрації та подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи, а також нарахувати і сплатити до бюджету податок з таких доходів. На казку перед новорічно-різдвяними святами традиційно перетворюються Chernivtsi. Кав'ярні та крамниці виблискують новорічними вогниками, заманюючи відвідувачів неповторно декорованими вітринами.
Одарка Антонівна обожнює роздивлятись прикрашені чернівецькі вітрини. Вона вважає, вони гарно доповнюють чарівність нашого міста.
Я ще при молодості це любила. І це дуже діти ходять, заглядають, навіть приїжджі ходять і фотографірують.
Колись, каже жінка, вітрини в місті прикрашали цілком традиційно.
Ставили Діда Мороза, зайчика, ялинку.
Ялинкові гірлянди з іграшками, ті ж самі Діди Морози, а ще багато сніжинок та вогників. Такі вони, різдвяні вітрини, сьогодні.
Бо свято – це чудо.
І ми всі хочемо чуда якогось.
Традиція для нинішніх дизайнерів – це вітрина в зелених і золотисто-червоних кольорах, які символізують Різдво та Новий рік у Європі. Ось так несподівано сотнями сніжинок вітрину піцерії прикрасили теж за допомогою дизайнерів. Зовсім інакше у цій кав'ярні. Про себе тут кажуть не так, як в людей. Різдвяний настрій створюють тваринки та ляльки. Авторська робота чотирьох чернівецьких майстринь. Їх можна роздивлятись безкінечно. Майстрині власноруч прикрасили кав'ярню, розклавши ляльок повсюди.
Ми даємо повну волю для того, щоб люди могли самі творити, щось робити.
Ідея такого декору і в тому, що експонати ще й продаються.
Люди з захопленням це все сприймають, тому що мають можливість купити. Навіть за 20 гривень можна купити дуже цікаву іграшку.
Різдвяний настрій та декор не залежить від витраченої суми коштів, впевнені в кав'ярні. Щоб створити атмосферу чуда, потрібно трохи креативу і тепла. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.